Кожна країна має свої власні правила на ринку праці. До них відносяться, зокрема, наявні форми працевлаштування. Шукаючи роботу і приймаючи рішення про працевлаштування, варто ознайомитись з ними, щоб уникнути, наприклад, непорозумінь з новим роботодавцем. У цьому матеріалі ми познайомимо вас з найважливішою інформацією, що міститься в Трудовому та Цивільному кодексах. Ці два документи впорядковують ситуацію на польському ринку праці. Трудовий договір вважається найбільш вигідною формою працевлаштування з точки зору працівника. Він також є найпоширенішим. Він укладається на підставі Трудового кодексу, який регулює права та обов'язки сторін договору, тобто працівника і роботодавця. Чим він характеризується? Трудовий договір зобов'язує роботодавця гарантувати працівникові мінімальну заробітну плату, яка з першого липня дві тисячі двадцять третього року становить три тисячі шістсот злотих брутто. Крім основної заробітної плати, винагорода за працю може складатися з додаткових складових у вигляді премій або надбавок. Роботодавець несе також витрати на сплату часткових внесків на соціальне страхування, пенсія, інвалідність, нещасний випадок, хвороба, медичне страхування, а також до фонду праці та фонду гарантованих виплат працівникам. Трудовий договір також гарантує працівникові право на оплачувану відпустку, право на оплату під час хвороби, регламентований робочий час, а також детальний порядок найму та звільнення. В результаті підписання договору встановлюються трудові відносини, які означають, що працівник зобов'язується виконувати визначену роботу для роботодавця під його керівництвом в місці і в час, визначені роботодавцем, за що працівник отримує винагороду. Все більше людей працюють віддалено, якщо це дозволяє характер роботи. Відповідно до чинного законодавства, можливе виконання роботи повністю або частково, гібридна робота, у місці, визначеному працівником та погодженому з роботодавцем. Надання роботи в такому режимі може бути погоджено як під час укладання договору, так і протягом його дії. Трудовий договір може бути укладений на випробувальний термін, бути строковим або безстроковим. Трудовий договір з випробувальним терміном може бути укладений максимум на три місяці. Найчастіше він використовується для того, щоб переконатися, що працівник буде добре працювати на новій посаді. У строковому договорі вказується дата закінчення, тоді як безстроковий контракт укладається на невизначений термін. Однак важливо зазначити, що три строкові договори або тридцять три відпрацьовані місяці автоматично призводять до того, що строковий контракт стає безстроковим. Термін попередження про розірвання трудового договору становить два тижні при зайнятості менше шести місяців, один місяць при зайнятості щонайменше шість місяців, три місяці при зайнятості щонайменше трьох років. Іншою, часто використовуваною формою працевлаштування є цивільно-правові договори, договір доручення та договір виконання певної роботи. Обидві ці форми регулюються Цивільним кодексом. У їхньому випадку мова йде не про роботодавця та працівника, а про особу, що доручає, і підрядника у випадку договору доручення або про замовника і виконавця у випадку договору на виконання певної роботи.
Чим характеризуються цивільно-правові договори і чим вони відрізняються від трудового договору? Договір доручення і договір на виконання певної роботи дають виконавцю велику свободу у виборі способу виконання роботи. Виконавець є менш залежним від замовника, ніж працівник від роботодавця. Обидві сторони мають можливість швидко розірвати договір. На відміну від трудового договору, ці форми зайнятості не дають, зокрема, права на оплачувану відпустку. Предметом договору доручення є виконання певної діяльності протягом певного періоду часу, причому винагорода підрядника не може бути нижчою за мінімальну погодинну ставку, яка з першого липня дві тисячі двадцять третього року становить двадцять три п'ятдесят злотих брутто. Договір доручення, як і трудовий договір, як правило, підлягає сплаті обов'язкових внесків – пенсія, інвалідність, нещасний випадок, на випадок хвороби та добровільні медичні внески. Якщо ви укладаєте такий договір, варто ознайомитись з детальними правилами. Своєю чергою, договір на виконання певної роботи стосується виконання конкретної, визначеної договором роботи. Таким чином, його об'єктом є не виконання діяльності, а певний кінцевий результат. Мінімальний розмір винагороди у випадку договору на виконання певної роботи не визначений чинним законодавством. Внески на соціальне та медичне страхування також не сплачуються за договором на виконання певної роботи. Це означає, що вони не сплачуються за виконавця. Винагорода за договором доручення та договором на виконання певної роботи виплачується на підставі рахунку, який підрядник, виконавець виставляє на підставі укладеного договору. Незалежно від виду договору, перед його підписанням перевірте, чи містить він всі необхідні елементи, а саме вид договору, дату і місце його укладення, зазначення сторін договору та їх відповідальності, термін дії договору, а також спосіб його розірвання. Що робити, якщо ви зіткнулись з нечесним роботодавцем? Скаргу на нього може подати до Державної інспекції з питань праці як колишній або теперішній працівник компанії, так і стороння особа. Більш детальну інформацію можна отримати у працівників Окружної інспекції праці в Познані познань крапка піп крапка гов крапка пл. Якщо ви нещодавно переїхали до Польщі і вас турбують питання про ринок праці, ми тут для того, щоб вам допомогти. Зайдіть на сайт Воєвудського управління зайнятості в Познані дабл ю у пе познань крапка праца крапка гов крапка пл скісна риска Україна. Виберіть місто Познань, Каліш, Конін, Лешно, Піла і домовтесь про зустріч з консультантом з питань кар'єри.